Дракон, який не міг сказати «ні». Колись давним-давно це було, за сивої давнини. Жила собі одна принцеса на горі найвищої вежі. І жила вона разом із драконом, чиї кіхті були гострючі, як ножі. І щоранку із вежі лунав голос. Хто, хто мене врятує? Ох, як би мені хотілося, щоб хтось мене врятував. Час від часу верхи на коні до замку прискакував принц і кричав: «Принцесо, я тебе врятую!» Щоразу принцеса спускалася униз до брами, відчиняла її і казала: «От тобі робити нема чого. Чого ти приперся? Мені тут добре з моїм драконом. Насправді Люку вже пора вимити підлогу і приготувати мені їжу. Так що давай, чеши звідси». Після цього принцеса з гуркотом зачиняла двері і йшла собі нагору у вежу. Так про порятунок просив дракон. Люк. Це він щоразу кричав із вежі: «Хто мене врятує? О, як би я хотів, щоб мене хтось врятував!» Бо принцеса Гледіс була справжнісінькою злючкою. Вона постійно кричала на Люка і віддавала йому накази. «Приготуй вечерю, помий посуд, і підлогу підмети й помий, і платтячка мені позашивай». Дракончик завжди відповідав: «Так, принцесо, звичайно, принцесо». Люк не знав, як сказати «ні», і він був дуже, дуже нещасний. Колись давним-давно принцеса гуляла собі по лісу, коли помітила колисочку. Навколо збиралися дикі звірі і збиралися її атакувати. Та принцеса усіх попроганяла своєю парасолькою. А у кошику вона побачила Люка.
залишене кимось малятко-драконенятко, і забрала його з собою у замок. З того дня принцеса тільки й робила, що кричала на дракона і віддавала йому накази. Люк хотів би втекти. Щодня він дивився собі у далекі гори.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Йому справді дуже хотілося туди піти і там жити, але ж принцеса врятувала його життя, тож він залишався із нею і виконував усі її накази. Одного ранку Люка розбудив вереск. Голос кричав: «Рятуй, Люку, рятуй мене!» Люк з усіх лап кинувся до замкових стін і побачив, як хтось викрадає його принцесу. Це був жахливий кульгавий принц. Він недобро засміявся і сказав: «Хе-хе-хе, принцесо, ти будеш ідеальною дружиною для мене». Тоді він дошкутильгав до свого коня, кинув на нього принцесу Гледіс і поскакав геть. Тоді дракон вигукнув: «Я вільний! Я не мушу виконувати більше чужих наказів. Я ж можу полетіти звідси куди завгодно. Ну, нарешті. Але як щодо принцеси? Я ж не можу просто дозволити її викрасти». У Люка було добре серце, і він вирішив врятувати принцесу Гледіс. Пурх, пурх, хоча швидше лясь, ляп, летів собі дракон до замку кульгавого принца і прилетів. Там було темно і брудно. У маленькій кімнаті він побачив лицаря, достатньо зручно вбраного. Принцеса також була там, її замкнули у клітку, і вдягнена вона була у весільне плаття. Люк заховався за шафою. Кульгавий принц сказав таке: «За 10 хвилин ми одружимося, принцеско, і тоді ти будеш готувати мені всіляку їжу, ти будеш мити тарілки і штопати мої шкарпетки. Піду перевірю, чи готовий весільний торт». <laughs> Ну, побачимось, коханнячку. І принц щасливо пострибав із кімнати. Люк поспішив до клітки. Принцеса подивилася на нього і зітхнула. Ох, я така нещасна. Гледіс, ти мусиш тікати звідси, сказав дракон. Гледіс хлипнула. Мене замкнено. Я ніколи не вийду з тієї клітки. Я мушу одружитися із тим жахливим лицарем. Моє життя скінчене. Тоді Люк сказав: Та ти не мусиш з ним одружуватись. Ну, має ж бути якийсь вихід. Він дихнув полум'ям на замок, але той не розтанув. Він спробував зігнути грати, але не зміг. Мусимо знайти ключа, сказав він принцесі. Де може бути ключ? Люк на якусь мить замислився, а тоді зненацька вигукнув. Щойно кульгавий принц вийшов із кімнати, і він стрибав. Він не кульгав. Це дуже загадково. Ти маєш рацію, сказала принцеса. І тоді дракон миттю вилетів у коридор. Він помітив іще одні двері. Це була спальня лицаря. Всередині він побачив обладунки кульгавого принца. Вони стояли собі у куточку. Люк зазирнув в один із черевиків. Нічого. Але в іншому черевику він знайшов великого важкого ключа. Ось де лицар його зберігав. Ось чому він кульгав. Дракон побіг назад до принцеси. Дивися, що я знайшов, сказав він, показуючи їй ключа. Гледіс аж застрибала від радості у клітці. Зненацька вони почули якийсь галас у коридорі. Це лицар повертався разом із гостями і слугами, що несли весільного торта. І ще там ішло багато воїнів. Люк швидко вставив ключа у замок. Клац! Двері клітки відчинилися. Стрибай мені на спину, сказав Люк. Принцеса швидко видерлася на драконячу спину, і вони вилетіли у вікно. Шух! Зупиніть їх! Заверещав кульгавий лицар, увірвавшись до кімнати. Лицар разом із воїнами почали стріляти із луків у дракона. Вони навіть жбурнули у нього весільного торта. Але Люк був уже далеко. Дракон і принцеса полетіли так далеко, що їх було вже не дістати.
Гледіс розпустила коси і розсміялася. Як же ж добре відчувати, як вітер дме тобі в обличчя, сказала вона. Ну, а тепер летимо до замку. Але Люк сказав: Ні, бачиш оті гори попереду. Ось куди я полечу і де я буду жити. Я тебе розумію, сказала принцеса, посміхаючись. Люк опустив принцесу на замкове подвір'я. Чекай, сказала Гледіс. І ще дещо. І вона міцно обійняла Люка. І дракон міцно обійняв її у відповідь. А потім здійнявся у небо високо-високо і полетів собі у гори. Він був вільний. Кінець.